Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Тиждень 28, урок 249. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – підготовка до діагностичної роботи. Прочитаймо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви чудово попрацювали на минулому уроці. Сьогодні пригадаймо, як виробляють теплову та електричну енергію і як їх можна заощаджувати. Упевнений, ви впораєтеся швидко й добре підготуєтеся до
Пригадай, що таке сонячна батарея та вітрогенератор. Устав пропущене. Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Допишемо пропущене. Розглянь малюнок. Розкажи, як працює гідроелектростанція. Упиши пропущене в рамочках за зразком. Теплова електростанція перетворює теплову енергію, що видобувають під час спалювання корисних копалин, вугілля, на електричну. Сонячна електростанція перетворює енергію сонця на електричну.
Вітрогенератор перетворює енергію вітру на електричну. Гідроелектростанція перетворює енергію рухомої води на електричну. Атомна електростанція перетворює теплову енергію, що отримують під час поділу атомних ядер, на електричну. Упиши пропущене. Пригадай, а що таке енергозбереження? Обери правильну відповідь. Енергозбереження – це дії, спрямовані а. На збереження рослин на землі, б. На ощадливе використання теплової та електричної енергії, в. На вчасне вимикання світла в будинку. Правильна відповідь Б. Позначили правильну відповідь. Пограємо в гру. Так чи ні? Так чи ні? Зберегти певну кількість енергії доцільніше, ніж виробити нову. Так чи ні? Енергію краще накопичувати, аніж використовувати. Так чи ні? Якщо є можливість не витрачати теплову та електричну енергію, слід заощаджувати їх, наприклад, грітися від багаття. Пригадай, що слід зробити задля збереження теплової енергії? Устав пропущене в реченні. Тисни на паузу та виконай завдання. Перевір. Пам'ятай, земля – наш спільний дім. Дбаймо про неї. Я прощаюся з вами до наступного уроку. Бувайте!